Хей-хей-хей! А чи знаєте ви, хто найкраща людина на планеті? І якщо ви тут, це означає, що ви якось віднайшли україномовний скарб ютуберського сховища, а саме нас, Трипільці Генг. Упс. Ніби нічого не було. Я хочу розпочати виживання в Minecraft 1.19.2 в режимі гардкор, однак з одним додатковим правилом – ні вбивствам тварин. Я заборонив собі вбивати корів, свиней та інших нейтральних мобів. Що ж з цього вийшло? Можете подивитися самі. Це був сонячний ранок першого дня. Першим ділом я оглянувся та вирішив добути трішки березового дерева. Добуваючи дерево, думи мої були лише про дерев'яне кайло. Тому я взяв березові колоди та поклав в рамку майстрування. А далі планки. Ну, в цілому ви і самі добре знаєте всі крафти, тому я не буду розповідати. Поставивши верстак, я змайстрував собі дерев'яне кайло та відправився на пошуки кращої місцини, де б я міг облаштуватися на перший період. Мій план був максимально простий. Він складався з чотирьох позицій, а саме кайло, ферма, будинок, ну і не вмерти. Про ферму. Ферма пшениці – це єдиний спосіб не вмерти мені від голоду. А тому я й подумав побудувати її, як тільки я знайду місцину для будинку. Тоді я ще не знав, що це буде найбільша проблема під час виживання в гардкорі. Далі по канону я зустрів типового рашистського патріота. Крим наш, Крим наш! Власне, після такої голосної заяви цього зомбі в мені проснувся батько наш Бандера. Я розійшовся не на жарт.
See that? Daddy gave you good advice. It gets bigger when I pull it. Sometimes I pull on it so hard, I rip
Наробивши вдосталь дірок від бавовни, я побачив вугілля і вирішив смолоскипнути територію, щоб ворожі моби не спавнились. Ага, раунд 2.
Will you show me?
Я живий!
Сказало моє кайло після версуса двоє на одного. Але ненадовго, подумав я, та пішов добувати рештки ресурсів, що залишилися тут, на території. Дякуючи ЗСУ та сучасним редакторам, я зміг пришвидшити для вас процес майнінгу, допоки моє дерев'яне кайло не самоліквідувалося, як це роблять орки щохвилини. Нарешті, добувши всі ресурси в цій печері, я відправився в недалеку подорож з ціллю віднайти ту саму місцину для свого майбутнього бункера. Однак по дорозі я зустрів те, що не очікував. Я подумав, що ось та сама місцина, де я міг би почати розбудовуватися. Лише потрібно трішки розчистити ліс, і ціла галявина була в моєму розпорядженні. Я вирішив трішки звільнити територію від дерев за кадром, але для цього мені були необхідні кам'яні інструменти.
Тому я вирішив змайструвати кам'яну сокиру та кайло і, власне, почав реалізувати свій план. Добувши вдосталь деревини, мій показник голоду був майже на середині. А це дзвіночок зверху, що потрібно вже йти по їжу. Саме тому я відправився до зруйнованого порталу. Я плив і думав собі, що вже ось-ось я відновлю свій голод. Але вдача була не на моїй стороні. З їжі тут було лише золоте яблуко. Ну і грець з ним, подумав я, діставши своє могутнє кам'яне кайло, щоб добути прекрасний золотий блок. Дай би мене радше мати на кропиву вистіла. Навіщо я добував золотий блок кам'яним кайлом? Да грець його знає. Але для себе я виніс важливий урок. Отож я вирішив забрати скриню та звалити подалі від цього порталу. Ну а що? Кожен з нас помиляється. Добре, що ця помилка не вплинула на мій розвиток з самого початку. На іншому березі я побачив цукрову тростину, тому поплив її добути. Оглянувшись, я дійшов до висновку, що тут непогане місце і можна розбудуватися, тому я поставив верстак як символ початку чогось великого. Взяв мотику та й пішов робити найпримітивнішу ферму в моєму житті. Голод то нікуди не зник. Тому разом із насінням пшениці я вирішив посадити також і тростину, яка у мене була в інвентарі. Позаду мене була чиста площадка. Неправильно поставивши смолоскип і огледівшись, я переконався в цьому. Тому змайстрував кам'яну лопату та й хотів намітити територію майбутнього будинку, але почало темніти, тому вирішив зробити в комплектацію до примітивної ферми ще примітивну шахту. Змайструвавши надійну земляну перегородку від мобів, я поставив скриню і виклав у неї всі лишні ресурси. Цікавий факт. Також я помітив, що в мене є два яблука, які допомогли мені відновити мою ситість. А ви знали, що боги смерті їдять тільки яблука? Хе-хе-хе. Взявши кайло до рук, я розпочав копати донизу. Ще одне кайло покинуло мене. Але це не страшно. Завдяки даній шахтарській терапії я зміг скіпнути ніч. А це означає, що нарешті день, і я можу розмітити територію під свій протиорковий бункер. Саме тому я дістав землю і почав з того, що зробив цю невеличку ділянку води в себе вже на території.
Мені капець як бракує ресурсів, навіть просто викопати всю землю під бункер. Саме тому мною було прийнято вольове рішення. Так, ви правильно зрозуміли. Знову в шахти. З хорошого, я знайшов данж зомбі, з якого я пізніше зможу зробити собі ферму досвіду. Та добув досталь ресурсів для того, щоб закінчити робити дирінь в землі, яка є позаду мене. Певно, щоб зекономити нам час, я скіпну момент, як я роблю цю дирінь, а ви вже насолодитеся результатом. Ура! Я докупав цю красу. І знаєте, що я вам хочу сказати? Кавабанга! Що я вам хочу сказати? Майнкамп – це весело. Тому я спробую полити для вас хороший контент солов'їною. А від вас попрошу лише фідбек, як би я міг покращити своє виживання. Спасибі, що ви додивилися. А з вами були Трипільці Генг. Сподіваюсь, скоро вийде нове відео. Хі-хі.